Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо навчання по частині христології. Минулого разу ми говорили про те, що Ісус Христос є Син Божий, цебто Бог. Сьогодні ми будемо говорити про те, що Ісус Христос є Цар. Дуже важливо знати, хто такий Христос. Бо одне відношення до Христа як просто до людини і вчителя, і інше відношення, коли Він є Бог, і інше відношення, якщо ми розуміємо, що Він Цар. І так, я хочу почати з пророцтва, яке було задовго до приходу Ісуса у цей світ. Пророк Єремія пише слідуюче, а ви уважно послухайте. Ось наступають дні, говорить Господь, і поставлю я Давидову праведну парость. Тобто від царя Давида пройде рід і вийде парость, тобто якийсь нащадок, який буде продовжувати його династію царську. І зацарює цар. Тобто той нащадок Давида царя, він і буде царем. А тепер слухайте, що буде за правління того царя. Той цар буде мудрий, і правосуддя, і правду запровадить в краю. За час його правління Юда спасеться, а Ізраїль буде безпечний. Тобто, коли буде царювати цей цар, прийде правосуддя, тобто буде економічне процвітання і буде правда, і друге, прийде спасіння, прийде мир, спокій і спасіння як душі, так і навколо. І ось, каже, ім'я Єремія, яке будуть кликати його. Господь наша праведність. Буквально в оригіналі сущий праведність наша. Тобто в того царя буде таке саме ім'я, як в Бога, який сотворив небо і землю. Що це за цар? Це і є Ісус Христос. Бог, який зацарює над цією планетою. Ви знаєте, зразу я хочу сказати про свою мрію. Я її говорю на всіх площадках. У мене є дуже велике бажання, щоб Ісус Христос став царем України. Бо коли буде царювати Ісус Христос, буде правосуддя, буде правда і буде спасіння, цебто буде мир. Дорогі учні, посприяйте тому, щоб Ісус Христос був царем спочатку в своєму житті, а потім і в житті нашого суспільства. І так, перше пророцтво говорить про те, що Ісус Христос є і буде царем. Друге. Апостол Іван, він був зісланий за проповідь Євангелія на острів Патмос. І там він бачив об'явлення Ісуса Христа, і він бачив, коли багато повстануть проти Ісуса. І ось що він описує.
Вони, ті, хто підуть проти Бога, будуть воювати проти Агнця. Агнець – це Ісус Христос. Але Агнець їх переможе. І дає питання, чому? Бо Агнець, він, Господь над всіма панами і цар над всіма царами. Тобто і Іван, як учень Ісуса Христа, говорить, що в майбутньому буде керівництво Ісуса Христа. Буде 100% царство Бога. Все поминається. І колись пророк Ісая сказав, тільки Господь буде високим того часу. Значить, і Іван називає Ісуса царем. І ще одну подію я би хотів розказати. Був такий апостол Ісуса Христа Нафанаїл, про нього не часто згадують. І сталося так, що ще один учень, який вже повірив, що Ісус Месія, приходить до Нафанаїла і кличе його, каже: слухай, ходи, подивишся. Ми знайшли Месію, про нього говорить Мойсей, і про нього говорить закон, пророки, каже, великого вчителя з Назарету. А Нафанаїл був правовірний юдей і каже, хіба може бути щось добре з Назарету? Тому що всі євреї знають, що Месія прийде з Вифлеєму. Просто факт народження Ісуса Христа, що він народився в Вифлеємі, на той час був скритий. Не всі знали, бо він жив в Назареті. Але тим не менше він іде. І так іде Пилип з Нафанаїлом, а Ісус побачив їх здалека і каже Ісус: ось іде істинний ізраїльтянин, в якого в серці немає підступу. Нафанаїл, який перший раз побачив Ісуса, і врахуйте те, що він бачив просто перед собою людину. Нічого особливого немає, ні німбів, нічого. Це просто стоїть чоловік. Каже, ти мене звідки знаєш? Слухайте, що йому говорить Ісус. Він каже так. Перше, ніж ти був під фіговим деревом, я бачив тебе. Історія не описує, що там було під фіговим деревом, що там Нафанаїл говорив. Але факт того, що Нафанаїл був 100% переконаний, що його ніхто під тим фіговим деревом не міг бачити. Може, якісь молитви були до Бога, може, якісь обіцянки. І коли Ісус йому це сказав, перш ніж ти був під фіговим деревом, я тебе бачив, Нафанаїл, послухайте, що він говорить. Учителю, ти Божий син, ти цар Ізраїля. Бачите? Нафанаїл, що з нього сталося? Він визнає дві речі по особистості до Ісуса Христа. Перше, це те, що Він є син живого Бога, тобто Він є Бог. А друге, Він називає його царем свого народу. Він підпорядковується зразу Ісусу Христу, каже, ти цар Ізраїля. Ісус відповідає і каже йому, через те віриш ти, що я тобі сказав, що бачив тебе перед фіговим деревом.
Ти побачиш і повіриш більше того. Бачите? І пророки Єремія, і Іван, і Нафанаїл визнають Ісуса царем. А тепер цікаво, що значить визнати для себе або для країни, що Ісус є цар. Оце є дуже важливий момент. Цар – це той, хто керує, це той, хто ставить закони, і це люди, які йому підпорядковуються. Це і є царство. Чому це так важливо? Перше, дорогий слухачу, коли ти визнаєш Ісуса царем, це не просто це так сказати собі. Ти підпорядковуєшся йому і ти стаєш слугою. Якщо він цар, то ти автоматично стаєш слугою. Чому люди не хочуть ставити Ісуса царем над собою? А дуже просто. А вони не хочуть, щоб над ними ніхто керував. Вони хочуть самі бути царем своєї долі. Вони хочуть робити те, що вони хочуть. Послухайте, як апостоли представлялися, коли писали свої листи. Павло пише так. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої. На перше місце він не каже, я великий апостол, ви маєте мені служити. Він каже, я є раб Ісуса Христа. Тобто він розуміє, що Ісус – це є цар, це є керівник, це є пан, а він стає слугою, він підпорядковується йому далі. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа. Апостол Яків, він так само представляє себе як слуга, як раб. Тобто він усвідомлює, що Бог царює, Ісус Христос царює. Далі, Симеон, він же ж Петро, апостол. Читаю. Симеон Петро, раб і апостол Ісуса Христа до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру. Тобто він себе теж ставить в підпорядкування під Ісуса Христа, називаючи його царем. Юда, не той, що зрадив Ісуса, а інше там було два учні Ісуса Христа. Юда, раб Ісуса Христа, а брат Якова. Тобто всі апостоли, вони повірили, що Ісус є цар, пішли в підпорядкування до нашого Господа Ісуса Христа. Тепер я би хотів, щоб ми з вами зрозуміли, що значить Ісус Христос. Христос – це є титул. Христос – це по-грецьки, а по-єврейськи це Машіах, Месія. Якщо перевести Христос грецьке, а Машіах, Месія єврейське, перевести на українську мову, це означає помазанець.
Сьогодні ми не використовуємо такого слова, як помазувати. У нас скоріше є інавгурація президента або царювання людина, коронація. Людина стане, в Англії, наприклад, коронують на царство. А в євреїв помазували. Тобто не коронували, а помазували. Вони помазували пророка, священика і царя. І оцей Ісус, ми знаємо, я говорив минулого разу на минулому навчанні, Егошуя – це сущий спасає і помазаний. Тобто Ісус Христос – це означає Бог спасає цар. Бо помазанець Христос – це і є цар. Коли я устами своїми говорю Ісус є цар, я визнаю мінімум дві речі. Перше – це те, що Він є мій Бог, а друге – це те, що Він мій є цар. Знаєте, прийняти, от ми часто чуємо, прийміть Ісуса Христа в серце. Що це значить? Прийняти – це підпорядкуватися, повірити, що Він є цар, і підпорядкуватися Йому. Я скажу два слова за себе. Знаєте, я є тернополянин в 90-х роках, я жив по ту сторону барикад. Мається на увазі, я не був віруючий чоловік, за що дуже жалкую. Але коли Бог торкнувся мого серця, і я спочатку прийняв спасіння Господнє. Я повірив, що Він помер за мене на хресті, я це щиро прийняв. А далі я зрозумів і я повірив, що Ісус є цар. І отут стало в мене велике питання. Якщо Ісус Христос є цар, то хто я? І в мене стало коливання. Мені треба було піти і прогнутися під Ісуса Христа, поставити Його над собою, стати Його слугою. Я усвідомлював, що це значить для мого життя, бо я дуже свободолюбивий. Але ви знаєте, після такої боротьби з тілом я став на коліна і сказав: Ісус, я приймаю Тебе як свого Пана, я приймаю Тебе як свого царя. І, образно кажучи, я пішов до нього в слуги. Я не жалкую ні на хвилинку за те, що я зробив. Правда, перед тим була дуже велика і дуже тяжка боротьба. Але я прийняв Ісуса Царя над собою. Сьогодні, згідно науки Ісуса Христа, князем цього світу є диявол.
Колись Ісус сказав до учнів: я вже не буду багато до вас говорити, бо ось надходить князь світу цього, і в мені він не має нічого. Бачите, цим світом, на превеликий жаль, сьогодні править сатана. Ми маємо війну, ми маємо багато біди, бо люди ставлять, коли вони хочуть жити по-своєму, людина не може бути нікому не підналежна, ні під ким. Якщо людина відкидає царювання Бога над собою, автоматично, навіть не треба це робити в якійсь формі, вона ставить сатану над собою. Людина-егоїст – це людина, яка волею, неволею, опосередковано чи прямо служить сатані. І Христос каже, князь світу цього він нічого не має в мені, а я нічого не маю в мені. І ось тут в тебе прийде вибір, в тебе прийде прийняття рішення. Якщо ти віриш, що Ісус є цар, а ми вже довели з Писання, що Він і є цар. Правда, це цар. Пам'ятаєте, що це за цар? За нього приходить спасіння, за нього приходить правосуддя, за нього приходить економічний розвиток. Він є князем миру. І якщо ми приймаємо цього царя, буде тобі, людину, добре, буде нації добре, цілим народам, цілим містам добре, де царює Ісус Христос. І це твоя відповідальність, це твій вибір. Я на цьому буду закінчувати, але хочу якби повторити ще раз основні ключові речі. Пророк Єремія говорить про те, що прийде з роду Давидового цар. Його ім'я буде сущий праведність наша. І як він зацарює, буде правосуддя, буде і мир. І цей цар Ісус Христос. Апостол Іван, бачачи велич і славу і перемоги Агнця, тобто Ісуса Христа, він каже, що це є Господь над всіма панами і цар над усіма царями. Нафанаїл, простий чоловік, який мав щире серце, коли зустрівся з Ісусом, він зразу визнав, що це є цар Ізраїля, що це є Спаситель його, і прийняв це в своє серце. І пам'ятайте, що Христос дорівнює українською мовою помазаник. А євреї помазували царів, священиків і пророків. І Христос Богом Отцем помазаний на вічне царство. Рано чи пізно Христос буде царювати над всім. Прийде час, небо вклониться Ісусу, і воно сьогодні вклоняється Ісусу. Земля вклониться Ісусу, зараз якраз за це вийде. І під земля все вклониться Ісусу. Сьогодні час, щоб ти сказав своїми устами: Ісус, то є цар над всіма царями, пан над всіма панами, і Ісус є мій цар. Дякую за увагу, Божого благословіння.